Всіх вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні за проханням одного із підписників зробимо тематику чобітків та бусів. Всім гарного перегляду і замовляйте автопідбір, залишу номер телефону. Так, і перший у нас автомобіль, який ми знімаємо, це Fiat Doblo, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, вісім п'ятсот. Автівка на сім місць. Відкрили нам автомобіль. Роздивимося салон автівки. Механіка шестиступка, магнітолка, кондиціонер. На кермі можна переключати деякі функції. Ось так виглядає салон автівки. Бачимо два місця ще ззаду. Високий дуже потолок. Достатньо місця. За традицією відзніму гуму на літо. Літня ось така гума на всіх колесах. Бачимо трішки такий дефект на правому задньому крилі. Задній ряд сидінь, є коврики. І йдемо дивитись далі. Так, продається Ford у нас тут один і вісім дизель. Новий А К Б чотири двісті, дві тисячі шостий рік. Демонструють нам моторне відділення, так би мовити.
Один і вісім.
Каже продавець, що автомобіль повністю обслужений. Заглянемо всередину. Це в нас грузовик, така решітка. Відкриваю там далі у нас все, п'ятиступка. Все. Все по звичайному. Що, що?
Телефон є, нема?
Не знаю, не, не звернув увагу, гляньте. Ось так от. Можете продиктувати.
нуль дев'яносто сім п'ятсот тридцять один нуль нуль сім вісім.
Ну, ой, буде чути. Ось така гума зимова. І такий транзит у нас. Так, далі ми бачимо, продається Volkswagen Caddy. чотирнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і шість дизель на автоматі.
Ось так виглядає салон. Склопідйомники. Автомат у нас коробка, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Бачимо задній ряд сидінь і там багажне відділення. Такий грузопасажир у нас, грубо кажучи. Ну, ще гарненько виглядає у нас салон. Так, далі Peugeot Expert. дві тисячі п'ятий рік. Ціна його чотири чотириста п'ятдесят, два нуль дизель і максимальна база. Так він виглядає, стальні диски, зимня гума, такі всякі вм'ятинки. Оу, закрили, відкрили. Механіка п'ятиступінчаста. Відкрив автівку і сигналізацію заробила. Бачимо, він у нас на вісім восьмимісний. Такий експерт в максимальній базі. Зніму мимо тематики. Продається Renault Zoe. Якщо вам потрібно перевірити сох електричок, будь ласка, звертайтесь, зможу це зробити. Зможемо перевірити, яка е, життєвий ще цикл батарейки електро. Так, Dacia Lodgy. Е, не знаю, чи вона сьогодні підходить до нашої тематики пиріжків. Скоріше, це такий універсал, але давайте її також знімемо. Затемнені всі вікна в неї. У нас звичайна механіка, п'ятиступка. Більше я нічого не побачив через темні-темні вікна. Ось такі за ззаді в неї вигляд. Парктроніки, звісно. Маємо. Така гума, яку вже потрібно замінювати. Звичайні стальні диски. Ну тоді вже ще одну Dacia Lodgy відзніму, також всі вікна в неї затемнені максимально. шість п'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і два бензин на сім місць. Дивимось, чи вона відкрита. Звичайні стальні диски, гума тут набагато-набагато краща. До речі, ще поїздить ця гума. А вона зачинена, не буду я через те вікно нічого знімати, і так не буде нічого видно.
Так, перший бус на сьогодні Renault Trafic. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, шестиступка. Дивимося на передню гуму. Ще досить непогана. Гума у нас Hankook. Литі диски від Audi. Цікаво, чи він відкритий? Ні, зачинений. Так, подивимося салон. Оп, відкрили. Що є добре. Шестиступінчаста коробочка. Таке вже, скоріше за все, нерідне крісло тут для зручності поставили. Моніторчик бачимо такий від фірми Kenwood. Склопідйомники. Так, заглянемо в салон. Він у нас пасажир повністю. Майже. О, ледь виліз. Тут дуже мало місця мені. Ось так от автомобіль виглядає. Ще відзнімати салон. Це, це середній ряд сидінь, це задній і ота невеличкий багажник для бусу невеликий. Отак. Citroen Jumpy. У нас тут уже продається на рівненському авторинку шістимісний, два нуль, дві тисячі восьмий рік, шестиступка, ціна його шість тисяч. Не фарбований. Ось такі диски. Обійдемо його, подивимося. Ззаді такі трішки нюанси є по лакофарбовому покриттю. Ну, такий сімейний автомобіль. Сидять там люди, не буду їм заважати. Йдемо далі. Ще одна Лоджі. В білому кольорі вже, правда. шість п'ятсот, дванадцятий рік, один і шість бензин. Таке кріплення для багажнику зверху. Вигляд ззаду, є фаркоп. І ось така непогана гума стоїть. Боже, як тут погано знімати, рух, автомобілі їздять, маршрутки. Люди познімати. Так, продається Mercedes Vito. Пробіг чотириста тисяч, дві тисячі дев'ятий рік. Є номер телефона, можна подзвонити, запитати ціну даного автомобіля. Обійдемо його, непогана зимня гума, стальні диски.
Так, з'явилась ціна на Кенгу. Пішов в ту сторону, не було, а це з'явилося. дві тисячі восьмий рік, шість двісті. Микола, є номер телефону. Так, ще один Renault Trafic сьогодні. Побачимо. сім триста його ціна. Максимальна база, один дев'ять дизель. Цей автомобіль на стальних дисках. Літня гума ще непогана. Але літо, де ж сьогодні зима, як ж то їздить? На жаль, зачинений автомобіль. Він у нас на механіці шестиступеневій. Можемо побачити краєм ока сидіння, салон. Ось так він виглядає ззаду. Антена цікава. Коротенька зверху. Бачимо точки саморізики у нас тут присутні. Ну, в цілому автомобіль непоганий. Кенгу. п'ятого року. Пробіг сто шістдесят тисяч вісімсот є номер телефону. один і п'ять. один і п'ять двигунчик. Заведено у нас тут є якась інформація, можете ознайомитись, коли і як обслуговувався автомобіль. Дуже там уютненько всередині, я бачу. Відкрилені дверцятка. Знімаємо салон автівки. Дуже тепло тут, на дворі холодно. Так, механіка п'ятиступенева. Гарненький, доглянутий автомобільчик. Приємно знімати такі всередині автівки, коли чистенько, все гарненько. Fiat Scudo також продається на авторинку Рівне. Четвертий рік, п'ять чотириста. З такою цікавою рекламою німецького пива. один і дев'ять дизельок. Без поворотника, на жаль. Так, подивимося салончик. Перешите кермо. Звісно, механічна коробка у нас.
Стальні диски, звичайні, фаркопчик бачимо. Автомобіль грузовий у нас. І у нас тут ще непогана така, якби всесезонна гума. З'явилися сьогодні ряд бусів. Ось бачимо з автомайданчика автобіс. Бачу, читаю знизу. Давайте подивимося, що це продається. Volkswagen ел ти у нас сімнадцять дев'ятсот, триста тисяч пробігу. Має такий відкритий е, грузовик, так? Тут виглядає всередині. Йдемо далі. Mercedes Sprinter. Довга база, лонг пише. шістнадцять дев'ятсот, два і два, дві тисячі тринадцятий рік. Заглянемо всередину. На механіці, звісно, шестиступці. Робочий грузовий Mercedes. Знову ж таки, ел те у нас сорок шість, шістнадцять чотириста. Номер телефона два і п'ять. Механіка. Грузовий автомобільчик. І він у нас на п'ятиступінчатій коробці передач. Ще один спринтерок. Такий напівпасажир, напівгрузовий. За двадцять шість тисяч. Можемо роздивитись його салон через віконечко. А ні, він у нас просто грузовий, але посередині такі скляні вікна. Не зашиті повністю, а скло. Що далі тут? <clears throat> Мастер. Свіженький мастер. два нуль, вісімнадцятий рік. І ціна, на жаль, не бачу я. Це до трьох з половиною тонн автівка. Ось такий салон. Інджампер Citroen. В цьому ряду завершує вже цей ряд. п'ятнадцять сімсот, три нуль дизель шістнадцятого року.
На механічній коробці передачі, і автівка у нас повністю грузова. Навіть таке приїжджає до нас на рівненський авторинок Каділак. Потужно він виглядає. Взагалі кру-, крутяцько, так? Затемнені вікна, нічого не видно, хто всередині, що. Ну, класно виглядає, звісно, цей джипчик. Так, буси, просили буси, будь ласка, Volkswagen L T тридцять п'ять, дванадцять п'ятсот, дві тисячі першого року, два і п'ять, дизельок, двісті сімдесят вісім пробігу. Пише оригінал. Пише оригінал. Так, у нас тепер Опельок продається, також бус. дві тисячі шістнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, два і три об'єм в Опеля. Повністю обійдемо його, подивимося гуму зимову. Який в неї стан, можете роздивитися, що вона, можливо, зиму доїздить. Ззаді парктроніки є. І такий непоганий цей Мовано. Непоганий. Дозволили познімати. Ось такі тут два ряда сидінь є. І ще багажне відділення я хочу зняти, просять частенько. Ось такий багажничок тут ще є. Обшитенький. Для кріплення є такі штукенції. Опа. Дверці. Opel Combo на рівненському авторинку. Чув, що ці автомобілі взагалі не убиваємі. один і три бензин, чотири тисячі шістсот доларів, дві тисячі сьомого року. На механіці. П'ятиступеневий простенький салон, робоча автівка. Дивимося, що там ззаду. Ось такий ряд сидінь задній, решітка така. Склопідіймачі передні. Ну, відкриємо ще задню ляду, подивимося. А ні, зачинено. Ну нічого. Можливо, сюди я залізу. Ось так от. Ось так. Ось так я до багажника добрався.
Opel Combo. Ще тут є ряд бусів. Швиденько я їхні ціни. Що вони, по чому. Розпочнемо з Volkswagen жовтенького. Ну що ж, дванадцятий рік, пише торг у нас, так? Далі Спринтер, також без ціни, шістнадцятий рік. Дуже погано, дуже погано, коли ціну не говорять. То є не сильно мені подобається дві тисячі десятого року спринтерок. Далі десятий рік Спринтер. Вони всі, до речі, відчинені. Можемо їх побачити, їхнє грузове відділення. Прибрані, чистенькі, обшиті фанерою. Це вже третій рік на Спринтер і, на жаль, на жаль, все без цін. На жаль, все без цін у нас ці буси. І телефонуйте, запитуйте. З кондиціонером даний Спринтер. Ще один. Якого року? дві тисячі шостий рік. Свіжий пише. Свіжий Мерседес. І от крайній у нас такий рядок. двісті двадцять дві тисячі пробігу. Заглянемо всередину. До речі, цей автомобіль на роботизованій коробці, так? На автоматі. Opel Vivaro. Продається на Рівненському авторинку дванадцять сімсот, один і шість. Дизельок, сімдесят дев'ять тисяч пробігу даного Vivaro. Принаймні так, так кажуть, значить, шестиступка механіка. Вигляд заднього плану. Ззаді маємо парктроніки. Відповідно, подивимося гуму зимову, ще досить є непоганою. Так, ще один Віварик.
Як, як, як інформація.
Opel Biturbo він у нас.
Он, воно не два, я бачу, є Kia, а є Hyundai.
Значить, дві тисячі шістнадцятий рік, вісімнадцять триста. Цей автомобіль коштує.
Гуму вже бажано поміняти. Автомобіль відчинений. Цікаво, скільки вже цей автомобільчик проїхав мені. Шість ступенів механіка. Він наполовину грузовий у нас, так?
Є ер де ве, що підтвердження пробігу, ер де вешка є.
Напівпасажир.
Всі сервіси всі є.
Ще, що, що по пробігу ви кажете?
Р де ве – це підтвердження сервісу. Скільки було наїжджено, скільки обслуговувало, скільки раз.
Є сервісне підтвердження по пробігу, по пробігу даного автомобіля.
Все є. Вона не фарбована. І тут от дзеркало все.
Є сервісне підтвердження по пробігу.
А так машинка та ціла рівна, на хорошій комплектації, сто сім кіловат.
Ну так і рекламують. Добре, добре, дякую. Так, Peugeot. шість сімсот дев'яносто п'ять дев'ять дизельок. шістсот R продається. Вид автівки ззаду. Ще салон зараз спробую відзняти. Ось такі барабани у нас уже там трішки на літній гумі. Гума літня, до речі, непоганому що стані. Він у нас, до речі, трьохдверний цей партнерчик. Ага, спереду зима у нас. Volkswagen Caddy у нас продається на авторинку. сім дев'ятсот, один і шість бензин дві тисячі дев'ятого року. Обійдемо, подивимося. На литих дисках автомобіль. Фаркоп ззаді присутній. Ось така гума. Непоганий автомобільчик. Fiat Doblo продається на Рівненському авторинку чотири сімсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року, один і три T D I. Перепрошую сьогодні за звук відео по мікрофону. Такий нюанс в мене, дуже, мабуть, буде погано чути. Перепрошую наперед за такий недолік сьогоднішній. Ще один кадік, але, на жаль, він без ціни у нас тут стоїть, продається. З таким лобовим пошкодженням можемо побачити. На жаль, немає ціни. Немає продавця, не бачу, десь вони заховані від холоду. Ми бачимо, що він на п'ятиступці механіці.
І якось ось так він виглядає. Ось такі сьогодні були пиріжки, буси, така тематика. Якщо потрібно перевірити автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Місто Рівне, Луцьк, я до ваших послуг. А так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Так, ну виходячи вже з авторинку, йдучи додому, ще Кенгу я побачив, яке продається. дві тисячі шостий рік, чотири триста, один і п'ять дизельок. Номер, номер телефона спробував сфокусувати, не знаю, чи щось видно на камеру. Ось такий салон автівки. Звісно, що механіка у нас п'ятиступінчаста. Ось так от виглядає автівка з заднього плану, є фаркопчик. Ну що, знімати гуму. Ну а як же? Хороша ще, е, така як ніби шипована, але без шипів. Дуже що цікаво, от можете побачити, так? Є отвори під шипи, а самих шипів немає. Ну, але дуже-дуже непогано виглядає гума. І єдиний Volkswagen Транспортер Т п'ять в народі за дев'ять і вісім дві тисячі восьмого року. Пасажир на вісім місць. Ось так от він виглядає на задньому плані. Все охайненько, парктроніки бачимо. По традиції гума зимова у нас, литі диски і такий транспортер.